Тече річенька, невеличенька, схочу перескочу.
Влітку, коли зі стрижня спустили воду, один відчайдушний дідуган спробував перейти річку вбрід. Вийшло невдало, довелося його рятувати МНСникам. А от сам стрижень рятували всім миром, хоча й розмов навколо було чимало. Проте витягли тони сміття.
Там и бутылки, и все, что хочешь, и тряпки, и всего навалом.
Холодильники находят, и шины, и телевизоры. И некоторые еще там рыбу ловят.
Розчистили набережну.
Хотелось бы ходить, гулять, свежим воздухом дышать.
Відремонтували шахтний водоскид. Рік наполегливої праці і біля Красного мосту навели порядок. Стрижень знову пустили воду. Якщо й далі так піде, то за кілька років нашу річку і не впізнаєш, а тим більше вбрід не перейдеш. Порятунок стрижня – головний екологічний проект року.